В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Прикордонники Ізмаїльського загону провели брифінг з питань набору на військову службу за контрактом. Вступна кампанія 2024 стартувала. Триває реєстрація електронних кабінетів вступників. Які ціни на фрукти в Ізмаїлі? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 8 липня орієнтовно такі. 552 тисячі 190 осіб особового складу, 8 тисяч 171 танк, 15 тисяч 685 одиниць бойових броньованих машин, 14 тисяч 966 артилерійських систем, 1115 реактивних систем залпового вогню, 880 засобів протиповітряної оборони, 361 літак, 326 гелікоптерів, 11 тисяч 893 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2353 крилаті ракети, 28 кораблів, 1 підводний човен, 20 тисяч 150 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2503 одиниці спеціальної техніки. Під час масованої атаки 8 липня Росія випустила по українських містах понад 40 ракет різних типів. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський на сторінці у телеграм-каналі. Під ударом опинилася і столиця. Одна з ракет влучила у дитячу міську лікарню «Охматдит». За останніми даними відомо про 3 загиблих та 19 постраждалих. На місцях удару працюють усі відповідні служби. Прикордонники Ізмаїльського загону провели брифінг з питань набору на військову службу за контрактом. Хто може стати прикордонником, які документи для цього потрібні та чи можна обрати місце проходження служби, розповіли заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапунжи та старший офіцер відділення комплектування старший лейтенант Людмила Лук'янова. Докладніше дивіться у репортажі. 17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського запрошує чоловіків на службу за контрактом. Військовослужбовець зможе обрати місце служби самостійно, а держава гарантує соціальне забезпечення. Про це в ході брифінгу 5 липня розповів заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапунжи та старший офіцер відділення комплектування старший лейтенант Людмила Лук'янова. Поповнити ряди прикордонників можуть чоловіки у віці від 18 до 60 років, які мають вищу чи професійно-технічну освіту, придатні до служби за станом здоров'я та не мають судимостей, зазначив Віктор Сапунжи. Набір розпочався на початку червня і триває досі.
17-й прикордонний загін імені полковника Олександра Жуковського здійснює охорону державного кордону в межах двох районів – Ізмаїльського, Болградського, також здійснює пропуск осіб через державний кордон в пунктах пропуска, як міжнародних, так і міждержавних.
Ми широко розгорнули зараз кампанію щодо набору на військову службу за контрактом осіб чоловічої статі призовного віку віком від 18 до 60 років. Кампанія розпочалася з початку червня. Вже за цей період ми маємо певні успіхи. Лише за перший місяць цієї кампанії ми призвали близько 30 осіб.
Чоловік зазначив, плюс служби за контрактом у тому, що військовослужбовець зможе самостійно обрати, де йому проходити службу.
Сьогодні, призиваючись за мобілізацію, військовозобов'язаний, він прибуває в РТЦК і далі невідомо, де він буде проходити службу. А ми гарантуємо, що він буде проходити службу за місцем проживання, наприклад.
На етапі добору чоловіки проходять співбесіду в органі Держприкордонслужби. Після цього в них буде час обдумати, чи готові вони долучитися до військової служби.
Прибуває громадянин, який має бажання або зацікавився військовою службою за контрактом. Ми йому роз'яснюємо умови, порядок проходження служби. Якщо його не влаштовує, він розвертається і просто йде. Тобто це не зобов'язання, що він прибув і ми його вже не відпустимо. Це просто бесіда, на якій ми поспілкуємось, вивчимо, і він зможе, якщо це його влаштує, проходити службу у нас за контрактом. Ми повністю супроводжуємо і документальною формою кожному надаємо допомогу, щоб в найкоротші терміни призвати на військову службу за контрактом.
Чоловіки віком від 26 років можуть укласти контракт на 3 роки, зауважила старший офіцер відділення комплектування Ізмаїльського прикордонного загону Людмила Лук'янова. У разі, якщо кандидату від 18 до 25 років, контракт діятиме лише один рік.
Ми допомагаємо, надаємо перелік документів, які потрібно зібрати для попереднього вивчення, пояснюємо процедуру. Процедура складається з психологічного тестування, вивчення документів кандидата, проходження медицини, медичного огляду, за результатом якого направляється на ВЛК.
Держава гарантує безкоштовне медичне обслуговування, соціальну допомогу та відпустку. До того ж, військовослужбовці будуть отримувати щомісячне грошове забезпечення.
Стосовно грошового забезпечення, можемо зорієнтувати на суму від 20 тисяч для рядового складу. Це щомісячне грошове забезпечення, окрім того, безкоштовне харчування, безкоштовне медичне обслуговування, надання допомоги для вирішення соціально-побутових питань, а також діти, військовослужбовці, вони користуються пільгою першочергового влаштування в садочки дитячі або в заклади освіти.
В цілому процедура призову займає 2 тижні, підкреслила Людмила Лук'янова. Кандидатам надають перелік документів, пояснюють процедуру та здійснюють супровід до моменту прийняття на службу.
Є кандидати, які проходили вивчення за тиждень, є кандидати, які проходять вивчення за місяць. Дуже багато залежить від стану документів і від можливості людини приїжджати, адже відділення комплектування знаходиться саме в місті Ізмаїл. Тобто, якщо людина буде проходити службу або в Болграді, або в Кілії, Вілкове, вони все одно приїжджають на вивчення до нас.
Але поряд з тим ми надаємо будь-яку допомогу, сприяємо тому, щоб якщо виникають якісь питання з оформлення документів або ще якісь вирішення проблемні, то ми надаємо всю цю допомогу, яка необхідна для того, щоб людина могла влаштуватись на нас до служби.
Після завершення строку служби військовий отримає можливість звільнитися в запас або продовжити служити за новим контрактом, підкреслили у відомстві. До того ж, під час служби йому нададуть можливість підвищити кваліфікацію у військових навчальних закладах Державної прикордонної служби.
Ті, хто призивається на військову службу за контрактом, за наявності вищої освіти, буквально нетривалий час, у нас є такі, що півроку послужили, проявили собі, що вони мають знання, авторитет, вміють керувати особовим складом і призначаються на офіцерські посади з подальшим присвоєнням офіцерського звання. Тому запрошуємо всіх бажаючих проходити службу в нашому 17-му прикордонному загоні. З кожним поспілкуємось, надамо допомогу, ну і будемо раді бачити.
За перший місяць кампанії з набору вдалося призвати майже 40 чоловіків, підкреслив заступник начальника з персоналу підполковник Віктор Сапунжи. Серед них є працівники порту, рятувальники та митні брокери.
Для певних організацій Міністерства надзвичайних справ, СІЗО, порти знімаються броні, збільшується кількість повісток і громадяни усвідомлюють, що їх не омине судьба проходження служби, і вони обирають службу за контрактом саме у нас. А ми їм в цьому допомагаємо, надаючи місце тут у нас в прикордонному загоні. Відповідно, рішенням голови Державної прикордонної служби зазначено, що громадянин, який бажає проходити службу в Державній прикордонній службі України, йому гарантовано 6 місяців не змінювати місце проходження служби. Тобто, якщо він уклав контракт, наприклад, в відділі прикордонної служби України Ізмаїл, то він там і буде проходити службу.
З усіх питань стосовно набору на військову службу за контрактом звертайтеся за адресою: місто Ізмаїл, вулиця Гаврила Музиченка, 31, телефон для довідок 095 654 64 66. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В Ізмаїльському районі відбувся благодійний фестиваль аматорських колективів на підтримку ЗСУ. Захід об'єднав справжніх талантів громади, вокальні та танцювальні колективи. Протягом дня тривав концерт аматорів сцени. У концертній програмі були пісні про Україну, а також патріотичні хореографічні композиції. Під час благодійного заходу було зібрано 7800 гривень. Їх передадуть на потреби Збройних сил України. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті стартувала вступна кампанія 2024. З 1 липня розпочалася реєстрація електронного кабінету вступника. Зареєструватися можна самостійно або звернутися за допомогою у консультаційний центр, який діє на базі навчального закладу. Подробиці дивіться у сюжеті. Вступна кампанія 2024 стартувала. З 1 липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті розпочалася реєстрація електронного кабінету вступника. Як це зробити та що для цього потрібно, розповіла відповідальний секретар приймальної комісії Світлана Щетиніна. Зареєструватися в електронному кабінеті можна самостійно або звернутися за допомогою у консультаційний центр, який діє на базі навчального закладу. Окрім реєстрації кабінетів, вступникам радять вже подавати заявку на реєстрацію у творчих конкурсах.
Прошу вас звернути увагу на те, що ті, хто хочуть вступати на спеціальність 017 фізична культура і спорт, тренерсько-викладацька діяльність та на нову спеціальність, яку у нас відкрили, 023 образотворче мистецтво, декоративне мистецтво та реставрація, вам необхідно обов'язково складати, крім НМТ, творчий конкурс. Для того, щоб зареєструватися на творчий конкурс, ви повинні з 3 по 10 липня підійти в наш консультаційний центр і зареєструватися на цей конкурс.
Сам прийом документів на вступ стартує з 19 липня і завершиться 31-го. Всі абітурієнти братимуть участь у конкурсі за результатами національного мультипредметного тесту.
Цього року при вступі дійсними вважаються чинними результати ЗНО 2021 року, результати НМТ 22, 23 і 24 року. Прошу звернути увагу на те, що кожна спеціальність має свій коефіцієнт, на який множиться результат вашого НМТ.
Також обов'язковою умовою для вступу є наявність мотиваційного листа, зазначили у приймальній. Якщо під час його складання у вас виникли складнощі, за допомогою можна звернутися до консультаційного центру. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, 12, 102 кабінет. Телефони для довідок 048 41 976 07, 094 998 96 07, 068 031 39 92. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Яка ситуація з цінами на фрукти в Ізмаїлі? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку. Подробиці дивіться далі.
Влітку ціни на овочі та фрукти на ринках України традиційно змінюються, що викликає інтерес споживачів та експертів. Цей сезон не став винятком. Вартість плодів та овочів значно коливається, впливаючи на вибір покупців і загальні тенденції на ринку. Яка ситуація з цінами на фрукти, чи сильно вони змінились порівняно з минулим роком? Ми вирішили поговорити з продавцями та покупцями на центральному ізмаїльському ринку.
Сильно ли поменялись цены на продукты, на овощи?
Да, да, да.
На овощи? Насколько сильно? По сравнению с прошлым годом?
С прошлым годом я не вспомню, но в этом году намного.
Конечно. Нет, наоборот, после малины поднялась, инжир упал. Грибы немножко поднялись.
Ну, на рублей 10-20 так. Допустим, вот такие 140, 120, 130. Кукурузка такая двойная 20, такая 25.
Кукуруза в прошлом году была тоже 15, 10, 20. В этом году немножко кочаны, погода нас подвела, немножко кочаны поменьше. Поэтому мы даем, как и продаем, как и соответственно.
А помидорка?
Помидорка 80 гривен, домашняя, криничная.
А в прошлом году?
В прошлом году была чуть-чуть дешевле, 50, 40.
Що стосується цін на фрукти, то продавці зазначають, що ціни змінились.
Я думаю, что так же. Да, не поменялись практически.
Это вы определяете, что так же?
Не, ну я торгую, я примерно, я говорю примерно, это каждый день разные цены.
Що стосується покупців, то деякі продавці стверджують, що їх значно поменшало, а от кількість продавців побільшала.
Ну, конечно, меньше. Сейчас, знаете, состояние какое.
А продавцов?
Не поняла.
Продавцов.
Продавцов как были, так они и есть продавцы. Продукция производится, куда-то надо ее реализовать по-любому. Продавцы есть по-любому, а покупатели уже потребности нету такого объема, чтобы. И цены. Сейчас насчет цен. Раньше люди брали килограммами, сейчас штучками.
Не, как и прошлый год было.
А продавцы мало стало, во-первых, рынок вообще людей уезжали все по загранице, потому что поднялся свет, вода. Люди тоже, как, именно вот пожилые люди, мне жалко, иной раз приходят. Ну, даю им там бесплатно, то грибочки, то что есть на витрине. А так все нормально.
А покупателей больше стало?
Мало.
Меньше. Люди уехали, да.
А продавцов?
Продавцов больше, прилавки полные.
Да нет, конечно, бабули, вот вы посмотрите контингент на рынке, бабуль практически не видно, хотя это люди, которые нуждаются в витаминах вот в данный период, но они не могут себе этого позволить.
А продавцов больше стало?
Продавцов, да.
Как вы думаете, почему?
Ну, потому что село выживает только за счет выращивания сельхозпродукции. Естественно, они реализуют на рынке. Это их заработок, потому что заработать больше негде.
Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
Патрульні Ізмаїла врятували жінку з палаючого будинку. Мотопатрульні побачили густий дим, який йшов із приватного сектору. Інспектори Максим Каражелясов та Іван Іванов, не гаючи ні хвилини, виїхали на місце події. Горів приватний будинок, а з нього доносились крики про допомогу. Також мешканці повідомили, що в гаражі стоїть автівка повна газу. Небайдужі громадяни надали для допомоги своє авто, яке підігнали під будинок, аби інспектор міг допомогти жінці вибратися із вогняної пастки. Її врятували. Пожежу загасили рятувальники. На жаль, від отриманих опіків у лікарні помер власник будинку.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 40 гривень 50 копійок, продати за 40 гривень 95 копійок. Євро купівля 43 гривні 70 копійок, продаж 44 гривні 35 копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє: у вівторок, 9 липня, в Ізмаїлі очікується невелика хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. В другій половині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 19-21 градус, вдень 34-36 градусів. В Одесі ясно, без опадів. Вітер змінних напрямків 2-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 24-26 градусів, вдень 32-36 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.